Ось ключики від квартири. У нас студія, і ми дуже щасливі.
Ключі від щастя, і вони не десь у мріях, а в руках людей, які ще до війни довірили свої кошти товариству «Відважних» і інвестували у своє майбутнє житло. У результаті власниками новеньких квартир у сучасному житловому комплексі «Бургундія» в місті Герої Ірпені стали майже 300 родин.
Я був приємно здивований, коли зателефонували.
Що не залишили мешканців і продовжили добудовувати, насправді це дуже добре, це дуже круто.
Готуючись до зустрічі з новоселами, територію житлового комплексу озеленили. Зробили це у стилі пори року, щоб красиво було завжди – і влітку, і взимку. І тепер Бургундія привітно зустрічає своїх мешканців ще з вулиці красивими затишними двориками. Попри війну, «Відважним» вдалося швидко та якісно збудувати житловий комплекс комфорт-класу. І це все завдяки професійності своєї команди.
Ми старалися зробити так, щоб люди заселилися саме в цьому році і під Новий рік їм зробити такий подарунок щасливий, що вони зможуть вже користуватися своїм житлом.
Те, що забудовник зміг так швидко збудувати комплекс, для декотрих інвесторів було цілком логічним.
Ніякої несподіванки, відважні завжди все швидко роблять вчасно, тому зовсім не здивувалися.
Просто для сім'ї Євгена і Анастасії це не перший досвід їхньої співпраці з «Відважними».
Купили в іншому проєкті «Відважних» теж квартиру і живемо вже 4 роки. Все влаштовує, і оскільки ми довіряли компанії, вирішили ще інвестувати гроші в іншу квартиру.
Будинки ЖК «Бургундія» вже здані в експлуатацію і є всі технічні умови, щоб люди могли робити ремонти в своїх квартирах і заселятися.
В житловому комплексі «Бургундія» повністю підключені всі комунікації. Сьогодні люди можуть користуватись ними. Є вода, каналізування, система водостоків. Так що всі життєдіяльні для комплексу комунікації всі запущені.
Окрім права власності на квартири, ще сотні інвесторів стали власниками комерційних приміщень у цьому житловому комплексі.
Ми хотіли би відкрити свій маленький магазин, кофейню в місті Ірпіні. Нам сподобався сам план комплексу. Ми приїхали, подивилися, тут все красиво будується, дуже сподобався дизайн самих під'їздів і комплексів, ну і якість виконаних взагалі робіт. Надійний забудовник також дуже це вносило свою довіру.
Слова вдячності товариству «Відважних», щастя і добробуту в кожному домі і ще багато інших побажань записували інвестори на українському прапорі. Кажуть, на згадку про особливий день у цей нелегкий час.
При такій ситуації, при війні і оце таке мероприятие, ну це дуже, дуже захоплює. Скоріше перемоги України і все буде Україна.